Компанія HotLuxe запрошує відвідати найбільші шоуруми в Україні, які розташовано у торгівельних центрах Метро у Дніпрі. Тут ви знайдете все необхідне для організації комфортабельного, здорового дозвілля на природі. Ви мріяли про справжній американський гриль? Компанія HotLuxe надає максимальний вибір. А на поціновувачів італійської кухні чекають печі для піци від компактних до ексклюзивних моделей на дровах, газових та електричних професійних. Вуличні кухні з вбудованою гриль-технікою – це сучасне дизайнерське рішення зони барбекю. Спа на дровах дозволяє облаштувати термальний курорт для оздоровлення та релаксу прямо у себе вдома або встановити їх на базах відпочинку. Розміри і для маленьких, і великих компаній. Завітайте в шоуруми HotLuxe, бо тут знають, як влаштувати романтичні вечори та дружні посиденьки.